Привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Як я обіц... як я і обіцяла, цей випуск буде про секонд-хенд «Дорогий день». Не просто дорогий, а я пішла на завоз. Хумана, Краматорськ.
Так, ну зібралась на завоз.
Дивіться.
Покажу, якщо вспію, що там, як там толкаються. Люди вже стоять, чекають. Ну, а штовхаються, штовхаються, бачите, як у Києві, як у Кременчузі, <laughs> так і в Краматорську. І почнемо свій огляд з цієї футболки Поло Ральф Лорен. Така, бачите, футболочка з такими гудзиками. Ну і коштувала вона в перший день, дивіться, який склад, і ціна двісті десять гривень. Ще мені трапилась така сукня. Бачите, застібка на гудзиках. Така гарна, жіночна сітка з вишивкою такого персикового кольору. Ще одна сукня привернула мою увагу, але тут уже довжина. Бачите, яка, не туди, не сюди. Чим гарний перший день завозу, це вибір взуття. Самий великий вибір. Бачите, і конверси, і кросовки в гарному стані. Ну, ціна така, ну, помірна. З чим порівнювати? Бачите, мокасинчики, балеточки. Ну, мимо дощовика я пройти не можу. Ви, мабуть, вже це зрозуміли. Такий, бачите, зміряла плащик. Хочу сказати, скільки я вже їх зміряла і не придбала. Нема в мене ні одного дощовика. Бачите, яка ціна його була. Такий він свободний. Цікаво зроблений, бачите, я вам показую, як він зроблений, які особливості. Показую вам, які сукні були в цей день. Натуральні, бачите, з натуральних тканин. Це така, бачите, як краскою. Таке забарвлення цікаве. Ну, це льняна була. Така італійська суконька.
Ще цікава оця була чорна хибешна. В неї, чим вона була цікава, в неї була, був виріс, дивіться, на спині який. Ну, вона була без синтетики, сто відсотків катон. Зараз покажу вам бренд. Такий, я не зрозуміла, що це. Бачите. Ну, а ця, цей халат, сукня-халат, я чого вам показую? Ви бачите, як ото бабушка, бабушкина, ну, була дуже гарна блискавка і гарна тканина натуральна. Ну, а це, бачите, це вже таке святкова сукня. Сукні коштували по двісті п'ятдесят гривень. Це така спідниця, бачите, вона була незвичного такого не фасону, а забарвлення. Ну, це Дізігуал. Бачите, за двісті вісімдесят дев'ять, причому була ношена, дуже видно, що ношена. Ну, це просто оздоблення рукава я вам показую. Ще привернула мою увагу ця куртка. Куртка дитяча була гарної-гарної якості. Ціна, бачите, і вона була підписана. Дитинку, яка носила цю куртку, звали Аманда Серті. Ось так, для садка, мабуть. Ну, а цю річ я вам показую, тому що її скинули перекупи. Я тому взяла, думаю, ну дай подивлюсь, що ж вони забракували. Ну, бачили, найковська і адідасовська, такі з довгим рукавом футболки. Ну, вони не були в гарному стані. Ці балетки я придбала, вони були дуже-дуже легенькі. Ну, а ці макасини – це пісня. От зверніть увагу на цей бренд. Це, ну, просто сказка. Зараз побачите мою маму, як їй вони сподобались, і вони настільки зручні, я вам передати не можу. Якщо якісь проблеми, дивіться, якщо вам трапиться взуття такого бренду, беріть обов'язково. Це просто казка.
Ще у цього відео буде друга частина. Це вже речі з секонд-хенда, що далі з ними можна робити, що я з ними роблю. Для, для цього вироба мені знадобився шовк. І що я зробила? Дивіться в другій частині.
Ось таку сукню я придбала у секонд-хенді.
Так, ну бачите, це шовкові бігуді. Як це виглядає. Мені це не подобається. І я роблю висновок, що потрібно технологію змінювати. Так не піде. Хоч я багато часу витратила, але ось так. Ще я зняла тестування цього бігудя.
Так, ну це мій, це я собі зробила, бо він непрезентабельно виглядає. Звісно, я не собі робила, бо <laughs> я робила на продаж, але він вийшов, ну, як по мені, непрезентабельний. Тому, тому я його собі залишила. Так, ну що, зараз спробуємо зняти бігудю, подивимось. Подивимось, подивимось, що у нас тут вийшло. Ну, тут прищ содрала, содрався. Я тут знімати. <laughs> Зараз посмотрим. Ну, треба було на собі перевіряти, а як же ж. Шовкові бігуді. Так. Як там вони їх висовують? Отак. Ну, це, ви ж бачите, в мене коротке волосся. Ну, щось, щось таке, щось таке накрутилося. Ух ти. Так, ну, цікаво, цікаво. Вийшло. Ну, на довге волосся буде шикарна укладка. Ну, гарно витягається з волосся. Ну, волосся е, е, чисте і з бальзамом.
Ну, ось так виглядає. Єдине, що на, на вулиці сиро і ця прическа зараз через п'ять минут вся розпадеться. Ну, непогано, мені сподобалось. Ще в секонд-хенді мені трапилась така кофтинка. Ну, тут уже я по-іншому робила. Бачите, я тут закріпила шви. Ще я зробила от такий набор. Так, це я зробила коробок, пакування таке, між мішечку. Це в нас шовкові бігуді. Шовкові бігуді, шовкова бігудя, ви зрозуміли. Так, тут у нас резинки і входить краб, дві резинки. Це сто відсотків шовк. Ось так, такий набор я зробила. Треба буде його викладати. Я ще його не викладала. Це похвастаюсь. Так, хочу показати вам ще один проєкт. Ось так. Так, зворотній бок виглядає. Так, це буде уходова шапочка. Так, ну ось вдягла шапочку. Так я виглядаю. <laughs> В общем, бачите, філер буду наносити після помиття голови. І буду перевіряти оцю уходову шапку. Це тут клейонка, а це зі старого светра я зробила верх. Спробую, як воно, чи буде воно гріти, і потім, чи можна буде попрати о, цю, цю шапку.
Любі мої, підключилась попрощатися. Дуже приємно, що ви були зі мною. Підключайтесь, дивіться, підтримуйте, якщо бажаєте, все за вашим бажанням. Я від щирого серця бажаю вам всього найкращого, щоб все нарешті, все це, що відбувається, у нас скінчилося, і ми могли вже не просто стримано посміхатися, а просто лікувати, як на українській, тріумфувати. Ось так це, це слово звучить. Щоб можна було, щоб свято було святом, щоб, щоб ми могли спокійно спати. Ой, ладно, дуже було приємно з вами. До зустрічі, до зустрічі. Можливо, це вже буде відео про дешевий день. Вже експерт по лахміттю підключиться, бо ви бачите, як ходити у дорогий день.